От порівняльний аналіз, будь ласка, ось бачення, як нам рухатись далі. І ключове слово має бути в цій реформі гідність пацієнта і гідність лікаря. Більше нічого не потрібно. Решта все само собою. Але 99% проблем медицини знаходяться поза медициною. Це середовище, де живе пацієнт і лікар. І вся система боротьби в Америці між урядом і лікарями закінчується перемогою лікарів. Що б уряд не придумав, як би стягнути гроші з лікаря, лікар все одно свої забере. І це безполезно абсолютно змагатися. От я тут були дуже розумні думки. Дайте природній шлях розвитку медицини. Легалізуйте все. Скажіть правду. Покажіть оці всі тарифи, реальні ціни. Обрахуйте. Всі ці обрахунки є. Якщо потрібно, я готовий поділитись з вами, будь ласка. Вони є в друку. Олександр Корнійчук – це і вісник соціальної гігієни, це і український медичний часопис, це економічне видання. Я цим фахово займаюся. Будь ласка, всі питання, які ми зараз говорили, на жаль, вони стосуються одного маленького блоку. Як медицині вижити в цих умовах політичних протистоянь. На самом деле площина має бути чітка. Фінансово-економічне обґрунтування розвитку галузі, враховуючи те, що у нас старіння населення дуже потужне буде. Витрати будуть неймовірно зростати. У нас бюджетів трьох не хватить, якщо ми будемо жити сьогоднішнім підходом.
Дякую. Дякую. Тут хотіли репліку Олександр і Костянтин пан.
А можна запитання по фінансу?
А потім Зоряна.
Я просто по фінансу хотіла.
А питання, будь ласка.
Питання тільки в тому, що сухо обрахувати математично і фінансово можна. Але питання, чи там прораховані ризики тіньових і заходять ще більше в тінь будь-яких офіційних легальних доходів, інших, скажімо так, витратних адміністративних витрат, пов'язаних з страховим фондом і виплатами всім решта. Наскільки ризики враховані, щоб говорити, що враховані в ідеальній системі 116 мільярдів, всі прийдуть в охорону здоров'я і всі будуть використані.
Я хочу сказати наступним чином, що 49 стаття зразу відпадає, якщо економічно підійти до питання. І не треба МОЗ, я трошки відволікусь, це гроші, це дуже великі кошти. Відпадає чому? Тому що треба відповідальність покласти на місцеву владу, а не на МОЗ. Це не функція МОЗ відповідати за село чи за місто, там є мер, хай відповідає. І що стосується тінізації платежів, як тільки мер міста буде відповідати за первинку, Хвилиночку, хвилиночку, почекайте. Його будуть обирати за смертність в місті своєму. Це вже досвід всіх прибалтійських країн, Швеції і таке інше. Є параметри оцінки охорони здоров'я, є так звані індикатори.
Зрозуміло.
В моїх обрахунках, що я зробив, я вам скажу, що враховані всі неформальні платежі, які зараз ідуть, і враховані всі корупційні платежі. Якщо вам цікаво, я завжди до розрахунків надаю методику. Стосовно вартості оплати фондів, як краще побудувати? Досвід Європейського Союзу показує, що оптимальні витрати йдуть, коли єдиний загальнонаціональний фонд медичного страхування, і він має філії. Конкуренція між фондами призводить, це німецька модель більше, все-таки дуже великі витрати на адміністрування йдуть, особливо в приватних структурах. Через це майбутнє тільки загальнообов'язковим медичним страхуванням.
Пане Олександре, можна зараз на даний момент існує 4 загальнодержавні фонди, один з них пенсійний.
Майбутнє. Да.
Який дефіцит пенсійного фонду на даний момент?
Я перепрошую, дефіцит пенсійного фонду пов'язаний з прямим втручанням уряду в діяльність цього фонду.
Тобто ми пропонуємо зараз створення ще одного державного фонду.
Раз. Хвилиночку, хвилиночку, почекайте. Всі пенсійні фонди всіх країн світу працюють як довгостроковий капітал. Він має свої повноваження, вони купують акції, облігації, вони йдуть гравцями на фондових ринках. Це зовсім інша модель. У нас пострадянська модель. Якщо ми пострадянську модель пенсійного фонду накинемо на загальнообов'язковий фонд, ми будемо мати пострадянську модель і ніяку нову українську медицину ми мати не будемо.
Ні, ми ж говоримо про управління коштами. Я задаю, тобто на даний момент у нас є один уже дефіцитний кошт через недолугість управління.
Хвилиночку.
Друге питання, зачекайте, друге питання, я ж не це друге питання. Тобто ми говоримо про те, що Конституційний суд, коментуючи 49 статтю, заборонив з оподаткування чи безпосередньо громадян додаткових за медичну допомогу. Таким чином, оплату
Оплату. Оплату.
Самими громадянами.
самими громадянами. Тобто, якщо ми говоримо про елемент страхування, то це в будь-якому разі йде податки на громадян.
Тільки спадкоємці.
А податок ми платимо сьогодні, це що, не плата?
Соціальний ми платимо. Ми не платимо за медицину.
Так не мова йде про соціальне медичне
Не платимо за
Напряму.
страхування.
медицину, вона схована.
Напряму не платимо через...
Совершенно верно.
Вона...
Я просто, можна я задам питання? Тобто ми на даний момент можемо розраховувати тільки на працююче населення, яке на даний момент в Україні за неофіційними розрахунками складає 18 мільйонів максимум, при цьому 6 мільйонів фактично не працюють, а 13 з 13, ну, тому що вони отримують мінімалку, ну, там 800 гривень на місяць, чи скільки, 1200.
Там ще...
Тобто питання полягає в наповненні бюджету і до того, чи можна пропонувати механізми, які класні у вас ідеї, ми теж за це, але зараз, не маючи контролю за використанням і розуміння, яким чином буде управлятися цей національний фонд.
Питання зрозуміло,
Я коротенько. По-перше, фонд має бути виділений з меж МОЗ і таке інше, він повинен бути абсолютно автономний, управління раз. Друге, вся пострадянська модель мислення, яку зараз ви мені перерахували, в тому числі Конституційний суд, вона абсолютно тут не має ніякої перспективи. Якщо ми будемо такою логікою Конституційного суду накидати пострадянську, це взагалі розвал економіки.
Нема чого робити тоді.
Взагалі українці потребують правди. А правда полягає в тому, що у нас витрати на охорону здоров'я складають 7,7 ВВП, це нижня межа Європейського Союзу.
Так, шановні колеги, вже час.
Дорогенькі мої, ми давно вже в Європейському Союзі по витратам. Тільки от як вони рухаються і до кого. І чому вони так рухаються? От чому питання. Тепер стосовно об'єму загальнообов'язкового фонду медичного страхування. Ні копійки коштів я в розрахунках не додавав. Я легалізував державну складову і тіньову складову. Але це обраховано за рахунок математичного апарату. Я туди не втручався. Я брав ціну надання послуг первинної допомоги. Я брав ціну.
Та звідки? Зараз це платиться з кишені.
Немає що брати.
Так я брав...
46 мільярдів з кишені.
Хвилиночку, хвилиночку. Я хочу сказати...
Ну, якщо буде страхування, я не буду тисячі платити,
Хвилиночку.
Так а хто буде платити?
а буду 100 платити.
Хвилиночку, хвилиночку. Дивіться, по первинній допомозі, не полінуйтесь почитати, є так звані національні...
Є предмет для більш конкретного розмови.
Хвилиночку, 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 я завершу думку.
46 мільярдів звідки прийде?
Питання ми записали.
Дивіться, хвилиночку, ну послухайте, всі втомилися вже від мене.
Різноголосся чути.
Ні, ну цікава дискусія, але вона не
Почекайте, я не перебивайте. Є дуже цікаве міжнародне, це прохання, не можна перебивати процес. Національні рахунки охорони здоров'я.
Треба.
Є
Хоча він неприємний.
міжнародний стандарт. Україна перейшла на обрахунок витрат. І там чітко написано, що пацієнт платить, держава платить на первинку 40 гривень, пацієнт приходить, платить 30 гривень, грубо говоря. Я зараз не буду точно казати. По вторинній допомозі, всі ці цифри, що ви говорите, є. Я не маю права як економіст фантазувати, я можу брати тільки статистичну базу реальних платежів державного бюджету і тіньових, які дають люди.
Так, дякую, пане Олександре.
От і все. Але я хочу сказати, ніякої паніки. Ми не будемо ні копійки бюджету додавати.
Це серйозний висновок сьогоднішнього філософа. Перше, ніякої паніки.
Дивіться, ми не будемо ні одної гривні додавати. Більше того, враховуючи 3 роки 4 війни, що, на жаль, ми маємо чесно людям сказати, ми заморожуємо бюджет на охорону здоров'я, у нас не буде коштів додати.
Ми маємо єдине викинути з бюджету охорони здоров'я 25% на так зване вдосконалення управління охорони здоров'я. Що це за кошти? Куди вони йдуть? Я не можу кінців знайти в бюджеті.
Дядя Сем допоможе. Так, пан Олександр, будь ласка, ви хотіли потім Володимир.
А інвестиції, я перепрошую, в медицину тільки прийдуть туди, де буде прибуток. А вони не прийдуть просто туди, просто так.
Так, чудово, правильно. Будь ласка, пан Олександр.
Просто ситуація з... Ну, я розкажу коротеньку історію. Моя дискусія з паном Ковальчуком з «Блоку Петра Порошенка». Отже, у нас була розмова стосовно коаліційної угоди, недавно мій, так би мовити, реформ. І категорично проти чого були експерти РП, це впровадження загальнообов'язкового державного медичного страхування завтра. Я це і озвучив. А на що він дуже здивувався. Ну як же ж так, це як мантра, все всі кажуть, там страхування, страхування, і все буде добре. І в нас почалась дискусія, і тоді модератор попросила припинити дискусію про медицину, бо там ще 19 напрямків і економіка, а ви тут от медицина і все. Після того з паном Ковальчуком ми все-таки дискусію продовжили, але вже без камер. Я кажу, зрозумійте, питання не в тому, що ми Баба-Яга і проти.
Четверг фото йде.
Питання в тому, що мінімальна сума, яка буде потрібна на те, щоб впровадити загальнообов'язкове державне медичне страхування, 85 мільярдів. А тут сказали цифру 116, тим більше. Я кажу, окей, запитання. Відповідно, в мене запитання, чи ви зможете забезпечити, це питання було до пана Ковальчука, чи ви зможете забезпечити ці 85 мільярдів з бюджету, ну, чи ви зможете? Він каже, добре, про це варто поговорити. До чого я веду? У нас зараз, на жаль, немає економічного підґрунтя, щоб це зробити завтра. Ніхто не проти, якщо це вирішить ситуацію, але не завтра.
Дякую. Думка зрозуміла.
Я перепрошую, ви мене знов не
Почекай, почекай.
Думка зрозуміла.
почули. Мова йде про легалізацію.
Мова йде.
Йде мова не про нові кошти, йде мова про ті кошти, які є в іншій кишені, і про ті, я докажу, свою думку докажу, Володимир Володимирович.
Почекай, я приведу приклад з історії, Іра,
Йде мова про ті кошти бюджетні, які теж відсотків 20, 30, 50, 70 використовуються нераціонально.
Не ходіть.
Йде мова про ті кошти, які не бюджетні.
Ігор,
Тому,
Легалізація йде.
Бісмарк запровадив обов'язкове соціальне страхування медичне в глибокій рецесії, коли була
коли все падало.
Так.
Коли все падало,
Німеччина.
І
правильно.
В глибокій рецесії, ребята.
Беверідж теж. Я перепрошую, Беверідж теж в Британії. Аналогічно.
Будь ласка, пан Костянтин. Пан Костянтин, будь ласка.
Де запровадили, коли були
Я вибачаю.
Німеччина.
Так, всім дозволяється каву, чай, але спокійно, будь ласка, не перебивайте.
Ні, при чому тут? Мова це ж економічне питання.
Ну не запровадив.
На початку 60-х мало діяти, тільки правильно бали.
Не перебиваємо один іншого, тому що час міцно плине. Пан Костянтин, всі спокійно
Так.
40% наповнилося.
слухають. Шановні колеги, там не дискутуємо, п'ємо.